На втікача з-за.
Ми малюємо на олімпійській площадці.
Ты офигел?
І знімаємо хлопчиків, які перемовляються спеціальними раціями.
Хрищик Дівчина відчайдушно намагалася відігнати їх.
Ми читаємо казку про Бель.
Аж ось з'явилася чудовисько.
І бачимо, як хлопчики грають в рації, перемовляються один з одним. Так, так, зараз ми підійдемо поближче.
Давай поменяемся. Зачем? А у тебя что, очень круче?
Так. Ба- Богдан з Тимуром грають в перемовки по раціям.
Ну, не знаю.
Ми з вами на Олімпійському майданчику. Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої. Всім щастя, здоров'я, радості і Божої любові.